Тепер найцікавіше – терміни виконання податкових обов'язків по періодах до переходу на 2%. Почнемо зі строків реєстрації податкової накладної. Тут можуть бути дві ситуації. Граничний термін реєстрації податкової накладної припадає на період до переходу на спеціальний єдиний податок і податкові накладні, за якою граничний термін реєстрації припадає вже під час роботи на спеціальному єдиному податку. Головне питання, коли треба реєструвати ці податкові накладні. Податковий кодекс містить перехідну норму, яка стосується лише першого випадку. У ній сказано, якщо граничний термін реєстрації припадає на період з 24 лютого 2022 року до переходу на спеціальний єдиний податок, то таку податкову накладну треба зареєструвати протягом 60 календарних днів після повернення зі спеціального єдиного податку. Якщо платник перейшов на початковому етапі впровадження єдиного податку, ну, скажімо, там з квітня або з травня 2022 року, то начебто все зрозуміло. Відраховуємо 60 днів після повернення та реєструємо ці податкові накладні, тобто з податкових накладних початкових воєнних періодів начебто питань немає. Але як бути, якщо платник перейшов на 2% набагато пізніше і терміни реєстрації податкової накладної вже давно минули? Ну, скажімо, перейшов з 1 жовтня 2022 року, на цю дату вже пройшли терміни реєстрації податкових накладних за період з лютого до першої половини вересня. І отут питання, невже ми маємо право перенести термін реєстрації податкових накладних за цей період? Навіть, може, вже штрафи було застосовано за нереєстрацію цих податкових накладних. Ну, якось таке тлумачення буде дуже лояльне. Ми вважаємо, що так не вийде. Цю норму ми розуміємо так. Значить, якщо перейшли на спеціальний єдиний податок до 15 липня 2022 року, в такому разі податкові накладні або розрахунки коригування, датовані лютим травнем 2022 року, без штрафів можна зареєструвати протягом 60 календарних днів після повернення з спеціального єдиного податку. Ну, тобто воно припадає десь там на 29 вересня. І такі податкові накладні будуть вважатися зареєстрованими своєчасно. Якщо податкова накладна датована першою половиною червня 2022 року, а перейшли на 2%, наприклад, з 1 липня 2022 року, то ці податкові накладні треба зареєструвати до 30 червня 2022 року включно. Якщо їх буде зареєстровано після повернення зі спеціального єдиного податку, то воно вже буде вважатися реєстрацією з простроченням. Якщо податкові накладні датовано другою половиною червня та липнем 2022 року. Граничний термін реєстрації 15 липня 2022 року. І він припав уже на період після переходу на 2%. Отут вважаємо, що їх без штрафів можна реєструвати теж протягом 60 календарних днів після повернення зі спеціального єдиного податку. Це дуже важливий момент. Суворо кажучи, про такі податкові накладні, тобто граничний термін, за якими припав вже на період після переходу на сплату єдиного податку. Так ось по цих податкових накладних в податковому кодексі нічого не сказано. Але ми вважаємо, що на них теж треба також розповсюджувати цю норму про 60 днів, інакше вийде абсурд, адже до переходу терміну реєстрації ще не настав, а після вже неможливо їх зареєструвати. Тобто тут немає вини платника у тому, що ця податкова накладна не була зареєстрована. Тому вважаємо, що їх треба реєструвати у ті самі 60 днів після повернення зі спеціального єдиного податку. Ну і сподіваємося, що податківці так само розтлумачать, саме щодо ПДВ. Друга ситуація. Якщо перейшли на спеціальний єдиний податок після 15 липня 2022 року, ну, наприклад, з 1 жовтня 2022 року, податкові накладні лютого-травня 2022 року мали бути зареєстровані не пізніше 15 липня 2022 року. Якщо вони тоді не були зареєстровані, то після повернення зі спеціального єдиного податку їх можна реєструвати, але вони вже не будуть вважатися своєчасно зареєстрованими. Податкові накладні періоду червень, перша половина вересня реєструються у стандартний термін. І так само, якщо вони тоді не були зареєстровані, то все, після повернення їх можна зареєструвати, але то вже буде реєстрація з простроченням. Ну і решта податкових накладних – це друга половина вересня. Отут ми знову ж таки вважаємо, що на них має поширюватися норма про 60 днів, інакше абсурд. Але це наша думка. Сподіваємося, що податківці підтримують нас. Цікаво, що свого часу вони намагалися розтлумачити цю ситуацію, але, чесно кажучи, вийшло у них не дуже вдало. Вони чомусь відштовхувалися від 27 травня, тобто від дати набрання чинності законом, який відновив реєстрацію податкової накладної, встановив новий термін реєстрації податкових накладних, подання декларацій там по періоду, тому періоду з лютого по травень 2022 року. І отака їх позиція виглядала невдало, хоча б тому, що граничний термін реєстрації податкових накладних – це не 27 травня, а 15 липня. Ну, як би там не було, на сьогодні цю консультацію скасовано. Ну, можливо, податківці зрозуміли її абсурдність.